Цехового майстра живопису Ширяєва. Випадково знайомиться він із художником Сошенком, а через нього з відомими художниками-письменниками Брюлловим, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою та іншими. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченка викуплено у пана. Молодий художник стає вільним слухачем Академії мистецтв, одним з улюблених учнів і товаришів Брюллова.
У молодості Шевченко вдягався дуже гарно. Про зачіску не вельми дбав, голив вуса, але залишав густі бакенбарди. Був середнього зросту, але міцної тілесної будови. Широкі плечі, широка талія і легка сутулість надавали його постаті того особливого характеру. У руках його не було гнучкості, граційності. На смаглявому обличчі ледь помітні сліди віспи, русявий. На перший погляд обличчя його видавалося звичайним, але кожного, хто хоч трохи приглядався до нього, чарували невеликі.